Зрадники у керівництві Збройних сил. СБУ затримала зловмисників, які розкрадали бюджетні кошти, призначені для сил оборони. Організатором злочинної схеми виявився начальник одного з управлінь командування сил підтримки ЗСУ. Він діяв зі спільником, гендиректором львівської компанії-постачальника оборонних товарів. Разом вони налагодили схему відкатів під час укладання контрактів. Військовий посадовець мав отримати від підприємця хабар 45 тисяч доларів. За цю суму він обіцяв укласти договір про поставки оборонних товарів для ЗСУ із львівською компанією, яка належить його спільнику. Зловмисників спіймали на гарячому у Києві.
СБУ затримала обох фігурантів під час передачі першого траншу – майже 15 тисяч американських доларів. При цьому сума запланованої угоди підприємця із Збройними силами становила 36 мільйонів гривень.
Правоохоронці обшукали робочі місця та будинки правопорушників. Там їм вдалося знайти та вилучити майже 10 мільйонів гривень готівки та чорнову бухгалтерію із доказами злочинної схеми. Наразі обом затриманим повідомили про підозру одразу за двома статтями – одержання та надання службовій особі хабаря. Суд обрав їм запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави – 10 мільйонів гривень кожному. Якщо ж їхню провину доведуть, посадовцям загрожує до 10 років тюрми з конфіскацією майна. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.